Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема мого відео. Саме розкажу вам і покажу, скільки коштує будинок в новобудові за 1 мільйон новозеландських доларів. Покажу вам цю оселю. Будинок великий, чотирьохкімнатний. Думаю, вам дуже сподобається це відео. Тому, будь ласка, додивіться до кінця, але перед цим попрошу вас поставити вподобайку, розлогий коментар до цього відео. Також хочу всім подякувати, ми закрили збір. Попросили військові на шини для автомобіля на Куп'янському напрямку. Ми буквально його трішки більше, ніж за тиждень закрили. 15 тисяч гривень – це взагалі супер. Дякую особисто кожному, хто долучився до збору, хто підтримав. Ціную кожного з вас, друзі, насправді. І що, поїхали до нашої теми. Взагалі, яка зараз ситуація з нерухомістю в Новій Зеландії, що от після ковіду дуже виросли ціни вдвічі. Там, якщо ви могли купити будинок в Новій Зеландії до ковіду з новіших трьохкімнатний з клаптиком землі там, за 400 тисяч доларів, якийсь там геть хороший чотирьохкімнатний з більшим шматком, там в Крайстчерчі, біля Крайстчерча за 500, то після ковіда виросли майже вдвічі ціни. І хто не вспів, називається, той запізнився. <laughs> Виросли вдвічі, уявіть, і виросла процентна ставка. Раніше було 3%, ви платили річних в Новій Зеландії, а потім 2 роки ще було, виросла сума ця в 7% аж. Зараз трішки пішло на покращення. Цього квітня місяця впала десь до 4,99 і по тенденції трошки починає падати. Але проблема в тому, що будинки все рівно залишаються в такій високій ціні. Там, наприклад, якщо брати середній будиночок невеликий в Крайстчерчі, буде коштувати від 650 тисяч. Ну, буде він там з новіших, звісно, непоганий. Ну, але, щоб ви розуміли, тут всі беруть в кредит. Як ви берете в кредит будинок, бажано, і це більше шансів, що ви купите цей будинок, внести 20% депозиту, тобто насобирати суму 20% від всієї суми. Тоді у вас буде більший шанс проконкурувати з іншими покупцями, які хочуть купити цей будинок. Якщо ви назбирали суму, ви вже більш себе вільніше почуваєте і можете пробувати купити будинок, якщо ви назбирали суму 20%. Там також дивляться на ваші заробітки, якщо ви сам або з дружиною, і ваші витрати на всякі дитячі садочки, на закупи в магазинах і все інше, там, скільки ви тратите.
Потім, якщо ви купляєте будинок, треба страховку обов'язкову і на страховку на майно. Це також обов'язково, тут в Новій Зеландії не можна без неї. Беруть його там, як правило, на 30 років. Хіба що якщо ви там виплачуєте швидше, більше платите, може швидше виплатити. Ну, хто взяв до ковіда, то в принципі взяв, наприклад, за 400, а після ковіда продав за 800. Ну, то це нормально, я ж кажу, люди себе зараз нормально виплатили, наприклад, свої будинки повністю, то можна жити. А так, от, дуже великий мінус життя в Новій Зеландії, що тут дуже дороге житло, і не тільки купівля, і оренда. Половина ваших грошей буде просто йти на житло. Так що це такий один недолік. І це не тільки в Новій Зеландії, а в всіх розвиваючих і економічно сильних країнах, таких як Нова Зеландія, Канада, Австралія, там скандинавські країни, де б ви не дивилися, то зараз дуже дороге все житло. Та те саме, от і приїжджали люди з Польщі, кажуть, що живуть там в Польщі, то платять не набагато менше, ніж в Новій Зеландії за квартиру, а то ще більше. Так що зараз, в принципі, тенденція така, друзі. І хочу вам от зараз показати сам будинок, як виглядає. Поїхали. Що я хочу сказати, друзі, що будинок такий модерн, новий будинок, дивіться, величенький участок землі. Також є камін, гараж окремо, там також можна ще одну кімнату комусь здавати в оренду. Будинок повністю новий. Зараз так тут модно будувати в Новій Зеландії, що він просто йде без горища, а просто стеля зразу йде висока. Зараз от пішло в моду такі будинки, звісно, панорамні вікна. Супер виглядає. Дивіться, кухня яка класна, білий колір, дуже світлий будинок. Світла в ньому багато, бачите. Пакет стоїть подвійний тут стеклопакет. Ну, приємно заходити, коли нове все. Нова кухня, дорогі меблі тут. Бачите, паркет стоїть в такому будинку. Все зроблено до толку. В принципі, будинок знаходиться сам 40 хвилин їзди від Крайстчерча. Це недалеко вважається. Крайстчерч – це найбільше місто на південному острові Нової Зеландії. Тому він коштує мільйон. А якщо він був би там в Крайстчерчі або там в Ролістоні, або там, ну, близько коло Крайстчерча, то за нього спокійно просили б 1,5 мільйони, а то й більше. То що трішки далі, типу, от Крайстчерча знаходиться. Ванна шикарна, дивіться. Як правило, йдуть дві ванни кімнати. В одному йде ванна, душова і туалет, в іншій просто йде душова і туалет. Ну, велика душова також. Бачите, кімнати пішли тут.
Для дорослих, для дітей можна робити. Все зроблено. О, також друга ванна кімната. Бачите. Мені дуже подобається. Я поміняв багато будинків в Новій Зеландії. Спочатку орендував. О, так що є з чим порівняти. Звісно, такого в мене ще не було, але хотілося б і собі в такому жити будинку. Ну, але він дорогий і він трішки далі, ніж я зараз живу. Я ближче живу коло Крайстчерча. Багато storage ів. Тут також звертають увагу, от як ви купляєте будинок, бо він може бути трикімнатний, а от storage у буде небагато, там, куди ложити ваші речі. О, а буває і трьохкімнатний, і чотирьохкімнатний будинок, і ще багато шкафів різних, от, полок, де ви могли б розташувати. Дивіться, що де знаходиться. Закінчується навіть ваш двір, але там зелена зона йде скрізь. О, бачите, простір, там далі також новобудови. О, по сусідству так близько нікого немає. От як виглядає зверху взагалі, дивіться. Шикарний. Я інколи як їду, тут багато таких будують зараз. З дороги дивлюся, він так виглядає. Друзі, бачите, я думаю, що вам такі будинки, які мені дуже подобаються. От зараз, я ж кажу, вони дуже розповсюджені стають і коштують, звісно, дорожче, ніж звичайні, там, але, ну, класний. В такий будинок приємно заходити. Ну і навіть якщо ви будете там простіше брати трьохкімнатний, ну він буде не набагато дешевше, я ж кажу, від 650 від 700 тисяч. В принципі, то цей за мільйон. О, ну він більший і кращий, там всього в ньому буде більше. А взагалі, от я спілкуюся тут з людьми, з іммігрантами, то 50 на 50, дехто там бере будинок, а дехто каже, от бачив я людей, яких реально і заробітки нормальні, і можуть дозволити, але кажуть, що дуже дорого, не хочуть брати свій будинок, просто знімають все життя, і я ж кажу, в них і зарплати хороші. Тобто це залежить просто від людини, от що ви хочете реально. Бо якщо ви купуєте будинок, то він вже вас прив'язує більш-менш до місця одного. А якщо ви там ще не знаєте, де ви будете, де в якому районі, регіоні хочете жити, то можна знімати. Просто. І також від дітей залежить, є у вас діти чи немає, і на власний вибір. Тут така річ. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу вас також закликати, хто хоче переїхати до Нової Зеландії, можете відвідати мій сайт New Zealand with Євген. Там можна замовити консультації по переїзді до цієї країни. І там є багато безкоштовної інформації. Хочу, друзі, побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава Україні!